До 24 лютого я працював медичним представником у фармацевтичній компанії. Зустрів цей жахливий день від того, що мене розбудила дружина та сказала, що розпочалась війна. Я спочатку не повірив, але коли виглянув у вікно, то побачив стовп диму, який йшов з аеродрому. Набрав своєму брату і сказав, що потрібно збирати речі. Ми зібрали з родиною речі, зустрілися з братом, він також був з родиною, і вивезли своїх рідних за межі Чернігова.
Я точно так же работаю на фармацевтической компании. 24 число встретили точно так же. С утра позвонил кум с Грузии и сказал, что началась война. Я сначала не поверил, посмотрел в окно, было тихо. Обратно лег спать. Но через полчаса услышал взрывы на нашем аэродроме. Ну и потом все точно так же созвонились, собрали вещи, встретились и выехали за пределы города.
28 числа ми потрапили до Чернігова у пункт формування, побачили свій підрозділ, і вже 7 березня ми прибули на бойову позицію, лижна база.
За двое суток мы, в принципе, постарались это все выкопать, занять позиции, занять оборону вокруг. И через двое суток начались боевые действия.
Коли я знаходився на позиції з товаришем, то до нас у притул заїхало три тигри, які впритул нас обстрілювали. І цей наряд був протягом 7 годин. І ми ледь вийшли звідти живими. До нас не мали змоги потрапити наші побратими на допомогу. І перше, коли ми зайшли, то наш командир сказав: "Дякую, що ви живі". Один тигр обстрілював нас з АГСу, два інші тигри обстрілювали нас з кулемету калібру 12,7. Обстріл був такої інтенсивності, що не можна було підняти голови. Ми не відійшли з позиції, ми пробули там до останнього. Ми бачили, як вже тигри від'їжджають, і коли вони від'їжджали, то впритул стріляли по нам з кулемету. Але так склалось, що ми залишились живими. Вони боялися заходити, тому що ґрунт був талий, і тому вони побоялися заїжджати на територію стрільбища.
Мы там были на протяжении целого месяца, до 1 апреля. 1 апреля нас вывели. За этот период времени застали минометы, Грады, авиаудары, штурм постоянный, чуть ли не через день. Вот. Ну, самый такой яркий запомнился, когда нас взяли в кольцо, 9 единиц техники, и человек 20 было в подвале, и с двух сторон закидывали гранатами и газом. Вот, и пришли тоже на помощь наши побратимы с других постов и отбили нас.
Ну, ми готувалися до найгіршого сценарію, але зрозуміли, що нам потрібно вистояти. Тому що якщо вони б пройшли нашу позицію, то вони б зайшли у місто.
Не хотелось повторений Бучи, Ирпеня. Не хотели, чтобы они вообще были на нашей земле, потому что им тут не место.
Вони так само бояться, як і ми. Тому найголовніше тримати себе в руках, стримувати свої емоції, і все буде добре.
Ну, расслабляться не стоит, потому что держат они нас в напряжении. Ну и рано еще о чем-то говорить.
Ну, ми постійно тренуємось, укріплюємо свої позиції. Як ви чули декілька днів назад, вони нас поздоровили на 24-те і було збито декілька безпілотників. Так що розслаблятися зарано, тому що вони все одно ведуть розвідку. Ми однозначно віримо в нашу перемогу.